Вітаю вас, дорога церква, вітаю вас, брати та сестри. Давайте відкриємо першу книгу Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Перша Самуїла п'ятнадцять, двадцять два. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Тож послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою. Амінь. Брати та сестри, сьогодні хочу разом з вами говорити на таку важливу тему, як наша слухняність Богу. Виникає питання, чому це важливо? Відповідь на це питання ми зможемо знайти в Біблії. Коли ми відкриваємо, ми бачимо, що один непослух перших людей, непослух Адама і Єви, коштував їм рая. Непослух першого царя Ізраїля Саула коштував йому царства. Непослух Мойсея, величного Божого пророка, коштував йому входу в обіцяну землю. Непослух чоловіка Божого, про якого сьогодні ми будемо разом з вами говорити більше, цьому чоловіку непослух коштував життя. Якщо справді послух настільки важливий, то виникає питання, а чи є сьогодні непослух Богу в моєму житті? Більш того, які наслідки має сьогодні цей непослух в мені? Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, що головним героєм всієї цієї книзі, книги є Ізраїль, є Божий вибраний народ. І знаєте, тоді, коли Ізраїль проявляв послух своєму Господу, тоді Господь поблагословляв цей народ. Тоді Господь тримав свою руку над ним, і цей народ не мав ні в чому нестачі. Цей народ був під, під захистом, цей народ перемагав інші народи, в нього не було нестатку. Але тоді, коли ізраїльський народ проявляв, проявляв неслухняність, тоді Господь лишав цей народ. І тоді приходили біди в цей народ, цим людям. Сьогодні я хочу разом з вами прочитати і розмірковувати над однією історією, яка записана в першій книзі царів в тринадцятому розділі. Давайте ми відкриємо перша книга царів, тринадцятий розділ, і будемо читати вибірково з першого вірша.
А ось чоловік Божий прийшов за Господнім словом із Юди до Бетелу, а Єровоам стояв при жертівнику, щоб кадити. І кликнув чоловік Божий при жертівнику за словом Господнім і сказав: «Жертівнику, жертівнику, так сказав Господь. Ось у Давидовому домі народиться син, Йосія ім'я йому, і він на тобі принесе в жертву священників пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спаляться на тобі». Дуже небезпечні, дуже серйозні, дуже жорстокі слова, які каже цей пророк. Для того, щоб нам було більше зрозуміло, я би хотів нагадати контекст, що відбувалося за тих часів. Всі ми пам'ятаємо такого великого, величного і славного царя Давида. Ми пам'ятаємо його сина Соломона і пам'ятаємо, яке величне та могутнє царство було тоді, тоді, коли вони правили, правили країною. Але після цього, після Соломона, царство було розділене на Юдею та Ізраїль. І саме Єровоам, саме цей цар, який стояв біля жертівника, про який, про який ми прочитали, чи були у пророка, у чоловіка Божого думки, як на це відреагує цар? Чи були е, якісь страхи у цього чоловіка, коли він розумів, що він йде у вороже, у ворожу державу, у вороже місце? Більш того, він каже в присутності царя такі небезпечні речі. Невже він не розумів, що можуть бути якісь дії? Звичайно, розумів. Але чоловік Божий, він говорить такі слова. Він не боїться, він сміливо це робить. Питання чому? Відповідь дуже проста. Тому що саме так зробити йому сказав Господь. І чоловік Божий в цьому проявляє слухняність Богу. Ми бачимо, що страхи цього чоловіка, вони насправді не були марні. Якщо ми будемо читати далі, то ми бачимо, що Єровоам, він простягає свою руку з бажанням схопити цього чоловіка. Схопити і ув'язнити його, кинути його за грати, причинити йому кривду, да? Але Господь захищає свого пророка. Господь не допускає цього, і ми бачимо по тексту, що рука царя, вона, він не зміг повернути її назад, і тільки після того, як чоловік Божий помолився за царя, рука його знов повернулася. Перша думка, брати та сестри, яку я хочу взяти сьогодні з цього тексту, щоб ми могли бути слухняним Богу навіть тоді, коли в нашому серці є страх.
Коли нам страшно бути слухняним Богу, і ми маємо розум, щоб адекватно це зрозуміти. Ми маємо розуміння, що якщо я зараз послухаю Бога, то можуть бути наслідки, то можуть бути неприємні наслідки. Але цей випадок, цей урок каже нам, що навіть тоді, коли є певні обставини, які можуть нам не сподобатись, які будуть нам неприємні, нам необхідно довіряти Богу і проявляти послух. Сьогодні в нашому житті багато страхів, брати та сестри. Нещодавно ми жили в період хвороби, коронавірус, а зараз трошки вже це спало, на, на його місце прийшла війна, і багато людей насправді живуть навіть зараз в страху, в страху, що прилетить, прилетить ракета, що він не зможе навіть, він не зможе далі продовжувати життя, що отримує якісь рани. І насправді ми бачимо, що Господь береже наш край, але вся Ukraine, вона весь час потерпляє, потерпає від цього. Більше того, навіть зараз в нашому краю є люди, які бояться вийти на вулицю, тому що в їхньому є, серці є страх, тому що може щось, щось бути, їх, їх може хтось схопити, щось може відбутися. І такі страхи можуть, можуть бути в нашому серці. І такі страхи, ці і всі інші, можуть штовхати нас на певні дії. На дії не бути слухняним Богу. На дії постати проти волі Божої і жити як так, як хочеться самому. Так, як ми, як правильно ми бачимо з нашої точки зору. І так, перша думка з цього, з цієї історії, щоб бути послушним Богу навіть тоді, коли нам страшно. Читаємо далі сьомий і восьмий вірш. «І сказав цар до Божого чоловіка: Увійди зо мною додому й поїж, і я дам тобі дара. А чоловік Божий сказав до царя: Якщо ти даси мені й пів дому свого, не війду я з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води в цьому місці. Як не дивно, брати та сестри, але після того, як цар хотів скривдити чоловіка Божого, зовсім швидко ми бачимо, як його думки змінюються. І вже в сьомому, восьмому вірші він навпаки запрошує чоловіка за стол. Чоловіка Божого за стол. Більш того, він хоче дати йому дара, він хоче мати з ним спілкування. Але яка реакція цього чоловіка Божого?
Поведінка чоловіка Божого така сама, як і в першому пункті. Він каже: ні, я не піду з тобою. Чому він так говорить, брати та сестри? Відповідь та й сама. Тому що так йому сказав Господь. Саме так йому сказав Господь, щоб він не заходив, щоб він не пив і не їв, і не повертався тою дорогою. Ми бачимо відповідь цього чоловіка. Стосовно нашого послуху, брати та сестри, можливо, коли нам страшно, ми все ж таки знаходимо сили бути слухняним Богу. А як щодо привілеїв? Як щодо того, коли нам пропонують привілеї? Коли перед нами є щось приємне, щось важливе, щось цінне, але для того, щоб нам його отримати, нам треба проявити непослух Богу. Чи слухаємось ми Бога, коли нам пропонують підвищення на роботі, але для цього потрібно переступити через деякі, деякі моменти? Чи інші якісь випадки, з якими ми стикаємося в нашому житті, коли нам пропонують гроші, коли нам пропонують якісь, якісь незаконні пропозиції, як на це ми реагуємо? Чи думаємо ми, що можемо, що можемо якось щось е, здобути? Чи ми розуміємо, що це не важливо, якщо я не залишусь вірним Богу? Одним з ярких, з ярких прикладів ми можемо знайти в четвертій книзі Мойсея. Це історія про Валаама і про Барака, Балака. Давайте прочитаємо четверта Мойсея, двадцять другий вірш, вірш шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий. двадцять другий, двадцять другий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий вірші. І прибули вони до Валаама, та й сказали йому: так сказав Балак, син Ципорів, не стримуйся, прийди до мене, бо справді дуже вшаную тебе. І все, що скажеш мені, зроблю. І ходи ж, прокляни мені народ той, і відповів Валаам. І сказав Балаковим рабам: якщо Балак дасть мені повний свій дім срібла та золота, то й тоді я не зможу переступити наказу Господа, Бога мого, щоб зробити річ малу чи річ велику.
Пам'ятаємо історію про цього чоловіка, якого звали Валаам. Це був особливий Божий пророк, який навіть про себе казав, що він людина, яка має особливий зір, яка має особливу владу, особливу силу від Бога. Ми пам'ятаємо, що був такий цар Балак, який пропонував гроші, пропонував дуже багато всього Валааму для того, щоб він прокляв Божий вибраний народ, щоб перемогти його. Але в цьому тексті ми читаємо, що Валаам відмовляється. Він відмовлявся і говорив, що я не можу нічого зробити. Які б скарби ти мені не пропонував, я не зроблю це. Але коли ми читаємо об'явлення, ми знаходимо наступне. Об'явлення, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчив був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Тобто ми бачимо, що ця людина, Валаам, Божа людина, вона все ж таки навчила Балака. Вона все ж таки дала йому пораду, як треба зробити для того, щоб ізраїльський народ, він програв. Він став слабким. Тобто щось, щось настільки йому сподобалось, ті подарунки, які пропонував Балак Валааму, настільки йому сподобалось, що він все ж таки перейшов ту грань та зробив те, що не мав робити. І так, брати та сестри, якщо, якщо не зміг стояти цей великий пророк, що ми можемо сказати про себе, брати та сестри? Чи є в нас сьогодні сила відмовлятися від того, що неприємно Богу? Чи є сьогодні в нас сила бути слухняним Богу, відмовляючись від привілей, які пропонує нам цей світ? Чоловік Божий, ми прочитали, він це зміг зробити. Він відмовився тоді, коли йому було страшно, і він відмовився тоді, коли йому пропонували привілей. Але читаємо далі. вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. А той відказав йому: і я пророк, як ти. І ангел говорив мені за Господнім словом, кажучи, заверни його з собою додому свого, і нехай він їсть хліб, і нехай п'є воду. Він же говорив йому неправду. І він повернув, і він вернувся з ним, і їв хліб у його домі та пив воду. Коли ми читаємо історію, ми зустрічаємо ще одну людину, яка жила в цьому царстві. Ця людина була пророком. Ми знаходимо ім'я, але написано, що цей чоловік також був пророком.
Він зустрічає чоловіка Божого і каже йому наступні слова. Він каже, що мені Господь сказав, щоб я знайшов тебе і повернув до себе додому. Зайди до мене, пий, їж. І чоловік Божий слухається цього пророка. Чоловік Божий не розпізнав обман, і замість того, щоб бути слухняним Богу, в цьому випадку він проявляє слухняність чоловіку, людині. Сьогодні багато людей кажуть, що вони мають спілкування з Богом. Кажуть, що вони мають певне відкриття, яке дає їм Господь. Більш того, вони навіть запрошують або пропонують іншим людям жити так само. Але якщо Слово Боже, якщо Біблія говорить інше, то до таких речей треба відноситись дуже обережно. Сьогодні нам треба знати і виконувати саме Слово Боже. Не просто, що говорять нам люди. Сьогодні ми в інтернеті можемо знайти багато проповідників, багато думок, але сьогодні нам з вами, брати та сестри, перш за все, треба чітко знати і розуміти, що говорить до нашого серця сам Бог. Сам Господь, що говорить Його Слово, яке вже дві тисячі років живе, діє. Сьогодні нам необхідно знати і виконувати саме Його. Яскравим прикладом слухняності Богу замість людей ми можемо знайти в книзі «Дії святих апостолів». Це четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «І відповів їм Петро та Іван, та й сказали: розсудіть, чи це справедливо було перед Богом, щоб слухатись вас більш, як Бога». Пам'ятаємо цей час, коли апостоли ходили і проповідували Слово Боже. Але фарисеї та релігійна знать, яка була на той час, вона не дозволяла їм це робити. Вона казала: не робіть, не проповідуйте. І можна було б сказати, це ж особливі люди, це фарисеї, це садукеї, це вчителі. Але ми бачимо, що Петро та Іван кажуть, що ми не будемо слухатись вас більше, ніж Бог. Неслухняність чоловіка Божого закінчилась для нього дуже сумно. Те, що він не послухався, те, що він послухався людину замість Бога, коштувало йому життя. Перше Царств, тринадцятий розділ, двадцять третій вірш. І далі. Коли Божий чоловік доїв і допив, пророк, який привів його назад, осідлав віслюка для нього. Коли він виїхав на свій шлях, йому зустрівся лев і вбив його. Його тіло було кинуте на дорозі, а біля нього стояв лев і віслюк.
Люди, які проходили повз, бачили залишене тіло і лев, і лева, що стояв біля тіла. І вони пішли і повідомили про це в місті, де жив старш, старий пророк. Коли пророк, який привів його назад з дороги, почув про це, він сказав: «Це Божий чоловік, який порушив слово Господнє». Господь віддав його левові, який напав на нього і вбив його, як словом Господнім його застерігав. Брати та сестри, такий сумний кінець, здається, людини, яка майже всю цю історію була слухняна Богу. Але неслухняність в останньому пункті коштувала йому дуже дорого, коштувала йому життя. Наприкінці своєї проповіді я хочу запитати, брати, кожного з нас, щоб кожен запитав себе і відповів, яке було б моє життя, коли кожного разу, коли мені страшно, коли в моєму серці були страхи, я все ж таки обирав бути вірним Богу, бути слухняним Богу. Кожного разу, коли я бачив якісь привілеї або мені їх пропонували, я відмовлявся від них, а обирав бути вірним Богу. Кожен раз, коли якісь люди говорили, що хоче Госп-, що Господь хоче щось від мене, я чітко міг розуміти, що я знаю Його Слово, я знаю Писання, я знаю, що саме хоче Господь від мого життя. Таке б життя було б набагато яскравішим, сильнішим і прославляючим нашого Господа Ісуса Христа. Тому я пропоную зараз, брати та сестри, схилитись на коліна і звертатись до Бога, і просити у Бога мудрості і сили бути йому слухняних в любих життєвих випадках. Амінь. Будемо молитись.